Мир і спокій тому дому, тут не буде місця злому.
Не буде місця злому. Слава Богу, толі люди, радувати з баби буде. Добре, маємо новини для дорослого і дитини.
Мама, мені бабки.
Весь світ нині веселився, бо син Божий народився. В Вифлеємі між бедляти ми ходили оглядати.
Я дізнатись рад би дуже, хто такі ви, милі друзі?
Ми маленькі пастушки, що пасемо овечки.
А звідки? З якого роду?
З українського народу.
Красний є, як Божий рай, український рідний край.
А хто вам сказав новину про Вифлеємську долину?
Мама, як ангели заспівали, ми усі про це знали. До яскині поспішили, Богові поклін зложили.
Я вас бачив, милі діти, ви пишались тут, як квіти.
І я тебе платати вниз огрівай. Ми тебе на хмар згріли, поміж тими, що ясні.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали для дитятку весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава! І будили там пастирі всю нічку до рання. Голосили, що на світі сталася новина, що пречиста днес на сіні породила сина. Боже дитя, не владику, пастирі, вставайте, біжіть скоро до вертепу, його привітайте.
Привітайте!
Так, і я там був між ними, побратимами своїми. Та сюди я завітав, бо Ісус так наказав.
Хай один із вас, ангели, злине в українські села, щоб його могли уздріти милі українські діти, щоб сказали, що бажають, може, в серці смуток мають.
Западався старою добра грацію на полі.
Ой, якраз.
Всі родича башкати, все собі продав.
Щоб і наші,
Щоб і наші господарі мали з неба щастя, щоб усе велось віднині наші любі господині.
щоб було здоров'я.
Щоб було здоров'я, сила, щоб вінци ви зародили, воду, щоб було в коморі достатньо на обоє.
Хліба, щоб не бракувало, і на переднівку став, щоб у будні та й неділі були та чисті й білі.
І щоб рідна школа була, щоб недолі нас минув, щоб все лихо відвернути, гарз душі всім добути.
Я Ісуса ще попрошу, щоб нам вдачу дав хорошу, щоб зазнали в цілім світі честь українські діти.
Українському народу дай Бог щастя і свободу, для народу, для краю сили і добра бажаю.
Станеться по вашій волі, ще діждете щастя, долі.
Правда кривду переможе. Вислухай їх просьби, Боже.
Бог ся рождає, хто може знати, Ісус во ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Христос ся рождає!
Славімо Його!